Людина з епілепсією двічі не з'явилася по бойовій повістці, що вирішив суд. У суд було подано документи, які підтверджують, що дійсно людина вже десять років хворіє на епілепсію. Але суд звернув увагу, що на момент неявки по повістці людина не надала ніяких доказів, що їй безпосередньо перешкоджали явитися по бойовій повістці. Зауважу, що В Л К визнало таку людину придатною до так званої тилової служби. Хоча людина і стверджувала в суді, що, мовляв, їй саме припадок, приступ епілепсії завадив являтися по повістках, суд на це не зважав, оскільки були відсутні докази, що саме в нього в той момент був епілептичний приступ. Що це за докази могли би бути? Це міг би бути а, виклик швидкої. Відповідно, цей бланк, який заповнює швидка, що здійснюється виклик. Це могла бути його госпіталізація і виписка з амбулаторного журналу з лікарні. Нічого такого не було. Суд змушений був таку хвору людину все-таки визнати винною в ухиленні від мобілізації. І також засудив до трьох років позбавлення волі, але зі іспитовим сроком на три роки. Тобто, якщо не буде протягом даного терміну вчинено ще якогось злочину, людина не буде відбувати покарання фізично.